Відзначили миколаївських тероборонівців.
Награда знайде всіх тих, хто на неї заслуговує.
Розкажемо, хто отримав медалі за оборону Миколаєва. Оновлення даних у Т Ц К. Пояснимо, які нововведення чекають на чоловіків з вісімнадцятого травня. Всесвітній день вишиванки.
Створювати е, настрій святковий обов'язково треба.
Покажемо, як у Миколаєві відзначили свято. Сьогодні п'ятниця, сімнадцяте травня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Російські окупанти минулої доби вчергове атакували Миколаївську область. Постраждалих немає, повідомляє ОВА. Вчора, шістнадцятого травня, вдень, а також сьогодні близько четвертої години ранку, Куцурубська громада зазнала атак артилерією з окупованої Кінбурнської коси. Також агресор спрямував дрон «Камікадзе» типу Еф Пі Ві по одному з населених пунктів громади. Натомість уночі сили П П О знищили над Миколаївщиною один безпілотник «Шахед». Вдень сімнадцятого травня на перехресті вулиць Троїцька та Друга Набережна у Миколаєві після зіткнення з автомобілем «Рено» перекинулася «Газель». За словами очевидців, водійка легковика, яка виїжджала на Троїцьку, раптово зупинилася просто на перехресті. Саме у цей момент у «Рено» і врізався фургон, що рухався в напрямку Херсонського шосе. Внаслідок Д Т П травмовано водійку легковика. Її з місця забрала швидка. Видання «Новини Н» повідомило, що через аварію на Троїцькій виник значний затор. Вони зупинили ворога. Військовослужбовці Сил територіальної оборони отримали сьогодні медалі за оборону Миколаєва від місцевої влади. До нагородження представили понад двадцять захисників, як нагороджували оборонців міста, а також які ще додаткові відзнаки були вручені, далі в репортажі Сергія Лисюка.
Ми з першого дня на контакті з міською владою, з обласною владою. Вони нам допомагають дуже серйозно в оснащенні військ, в забезпеченні наших потреб і так далі. І тому, коли отримаєш таку нагороду, то відчуваєш, що і міська влада переживає за тебе.
Військовослужбовець Сергій Синенко тримає в руках почесну відзнаку міського голови за оборону Миколаєва. Чоловік зізнається, відчуває гордість, що він і його побратими отримали нагороду від рідного міста. На черговому заході відзначили бійців сто двадцять третьої бригади сил територіальної оборони.
Цей захід дуже важливий, тому що ми постійно відзначаємо тих людей, які з перших днів війни стояли на обороні міста Миколаєва. Ще багато є таких людей, ще є багато кого відзначити. Це не нагорода для своїх, це нагорода для всіх тих, хто її насправді заслуговує. Всім їм я подякував від громади міста Миколаєва, побажав повернутися неушкодженими, живими до своїх сімей якнайшвидше і здобути перемогу.
Окремо військовослужбовці отримали почесні грамоти та цінні подарунки від міської влади. Саме бійці сто двадцять третьої бригади одними з перших прийняли бій з ворогом і відкинули росіян від фортеці Півдня.
Я хочу сказати, щоб миколаївці були спокійні. Ми зробимо все для того, щоб захистити. Рані захистили наш город, вже від навали, і будемо далі робити все для того, щоб містяни жили спокійно і відчували навіть в цей тяжкий час впевненість в житті, в майбутньому і так далі.
Катерина Рупташ, Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Кабінет міністрів України виділив півтора мільярда гривень для відновлення Зміївської та Трипільської теплоелектростанцій. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Гроші надані державній компанії «Центренерго», яка є власником обох ТЕС. Кошти на відновлення двох станцій спрямують з резервного фонду державного бюджету. Нагадаємо, обидва об'єкти зазнали значних ушкоджень через російські ракетні удари. Наслідком цього став дефіцит електроенергії в Україні, що призвело до аварійних відключень по всіх регіонах. У комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» закликали містян зробити вдома запас води для господарсько-побутових потреб. Причина – ймовірність аварійних відключень електроенергії, що унеможливить водопостачання в оселі людей. У прес-службі ка пе пояснили, що при погодинних відключеннях світла терміни відновлення відомі, а от під час аварійного відключення це спрогнозувати неможливо. Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а також читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Миколаївщина знаходиться в другому ешелоні ризику щодо нападу росіян, а також першою по темпу виконання завдань з фортифікаціями. Про це заявив очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім в ефірі програми «Фабрика новин». Далі пряма мова.
То ми є лідерами по виконанню, тому до нас ніяких питань не буде. Ну, там до підрядників, може, щось там, десь якісь помилки, але, в принципі, вже ми готові, щоб там відбивати, але цього не буде. Це другий ряд ешелон, ми будемо, якщо що, там, можливо, колись там будемо зустрічати на першому. Але на зараз вже й готові всі рубежі. Ну, на зараз.
Генеральний штаб Збройних сил України поширив відеоролик попередження про безпеку в кіберпросторі. Автори відео нагадують, що спецслужби ер еф перехоплюють телефонні дзвінки та листування українських військових у районах бойових дій. Тому, аби мінімізувати кіберзагрози та виключити витік інформації, захисникам пропонують підвищити свої навички роботи у кіберпросторі. Втім, варто зазначити, що це стосується і цивільних громадян. Навчальний курс доступний за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані.
Від завтра, вісімнадцятого травня, всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні оновити свої облікові дані. У Міністерстві оборони України повідомили, що це слід зробити до шістнадцятого липня включно. Під час оновлення даних направлення на В Л К видаватися не буде. Воно може бути виписане згодом у разі потреби. Також завтра Міноборони запускають застосунок «Резерв плюс». Через нього можна також оновити дані. У додатку чоловіки зможуть побачити інформацію з реєстру щодо себе. Вже через місяць у застосунку з'явиться ку ар-код, який за допомогою спеціального обладнання зможуть сканувати представники влади, аби миттєво отримати інформацію про статус як військовозобов'язаного, так і призовника чи резервіста. Ближчими вихідними в Україні вшановують роковини двох трагічних подій. У суботу, вісімнадцятого травня, пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Рівно вісімдесят років тому радянський режим насильно змусив тисячі кримських татар покинути власні домівки. За офіційними даними ен ка ве ес, лише за перші півтора року депортації загинуло майже тридцять тисяч корінних жителів Криму. А вже в неділю дев'ятнадцятого травня Україна вшанує пам'ять жертв великого терору, масового знищення представників вітчизняної політичної, культурної та наукової еліт у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять восьмому роках. Тоді на території У Ер Ес Ер, за оцінками Інституту національної пам'яті, було засуджено майже сто дев'яносто дев'ять тисяч осіб, з яких близько двох третин до розстрілу. Решту відправили до в'язниць і таборів. Вшануємо пам'ять жертв більшовицьких репресій. Новини культури. шістнадцятого травня Миколаїв відзначив День вишиванки святковим концертом. У Каштановому сквері просто неба лунали легендарні хіти української музики, а також були танці від професійних хореографів. Для миколаївців виступив військовий оркестр з Житомира і творчі колективи Палацу культури «Молодіжний». Наша Катерина Рупташ бачила святковий вечір. Про його подробиці далі в сюжеті.
Свято, яке не зупинила ані похмура погода, ані дощ. У Миколаєві відзначили Всесвітній день вишиванки. З цієї нагоди у Каштановому сквері просто неба зібралось чимало містян, аби подивитися святковий концерт.
В Миколаєві у е, різні ем, часи проходило різні заходи, і м, р- е, рух в вишиванках, і марш в вишиванках. Е, Було багато заходів. Сьогодні, на жаль, ми обмежуємось тільки віртуальними заходами та ось такими невеличкими концертами на вулиці Соборній, але створювати е, настрій святковий обов'язково треба.
Спершу миколаївців привітали зі святом музиканти оркестру сто дев'яносто дев'ятого навчального центру десантно-штурмових військ Зе Ес У. За словами артистів, у такий день виконувати пісні для жителів міста-героя дуже цінно, адже що може підтримати моральний дух краще, аніж музика.
Рідна земля, хай буде весна, Ми стоїмо до кінця.
Гості із Житомира заспівали українські патріотичні пісні, а також виконали обробки відомих світових композицій. Та навіть коли музиканти зіграли останні акорди фінальної пісні, святкування не припинилося. На імпровізовану сцену вийшли творчі колективи Миколаївського палацу культури «Молодіжний». Серед них і народний хор «Зоряниця».
Цей час, коли російська навала заставляє нас, народ, страждати, нам хочеться людям нести красу, нам хочеться залучати людей до української пісні, нам хочеться ділитись українським співом.
Миколаївці не стримували емоцій, аплодували та підтанцьовували. За їх словами, День вишиванки набув особливого значення для кожного, адже у часи, коли ворог намагається знищити твою країну, краще усвідомлюєш цінність такої спадщини.
Велике дякую за таку подію, тому що вишиванку знають ще з часів неоліту. З тисяча тридцять сьомого року вона зображилась у Києві, Софіївська лавра. Саме на фресках ці вишиванки були. Тобто фактично вишиванки більше ніж тисяча років. І дякую, що ми пам'ятаємо своє Д Н К, так сказати, козацького роду нема переводу.
Такі концерти нагадують про те, що світло можна знайти і в темні часи. Однак варто також пам'ятати, що жити і святкувати ми маємо можливість завдяки нашим захисникам. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в суботу, вісімнадцятого травня. Хмари у Миколаєві закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без опадів. Температура коливатиметься від плюс восьми до плюс двадцяти трьох градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько п'ятдесяти двох відсотків. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.